Малята, сьогодні на заняття з фізкультури ми відправимось з вами у гості до грибочка. Поставили ручки на пояс і крокуємо стежинкою лісовою, високо піднімаючи ніжки і згинаємо їх в колінках. А тепер легенько на носочках біжимо іншою доріжкою. Знову змінюється музика. Крокуємо знову по доріжці, піднімаючи високо ніжки. Дітки, музика змінилась, будьте уважні, і ми побігли на носочках. Ось ми з вами підійшли до річки. Нам треба перейти її через місток. Поставили ручки на пояс та, утримуючи рівновагу, йдемо обмеженою поверхнею між двома мотузками. Або можна використовувати кубики. Наша подорож триває. І ось на нашому шляху ми побачили струмочок. Дітки, давайте його перестрибнемо. Зігнули ручки в ліктях, відштовхнулися і стрибаємо обома ніжками. Малята, і ось нарешті ми прийшли у гості до грибочків. Подивіться, скільки їх тут багато. Давайте з ними пограємо. Поки музика буде грати, ми будемо танцювати.